Сенсація! Мустафа Найєм злив правоохоронцям одразу двох народних депутатів, які намагалися дати йому хабара. Був пенальті. Чи насправді засудили збірну України? Ексклюзив від Ігоря Циганика. Путін хоче вбити Зеленського, а Зеленський Путіна. Нові подробиці про так званий Майдан-три. Нічого святого. Московський піп у Бородянці переписав церкву на приватну фірму. Воюватимемо бруківкою. У більшості міст України влада витрачає гроші на благоустрій, а не на Зе Се У. США таки нададуть Україні черговий пакет допомоги, а до блокади польського кордону доєдналися ще і польські фермери. І у кінці цього відео скандал музею Шевченка, де завісили фотовиставку про війну. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Ця новина без перебільшення сенсаційна. Мустафа Найєм, який очолює Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України, злив правоохоронцям одразу двох депутатів, які намагалися дати йому хабара. Першим став депутат від «Слуги народу» Андрій Одарченко. двадцять першого листопада САП і НАБУ повідомили йому про підозру у спробі підкупити топ-посадовця. Хабара депутат давав не грошима, а, увага, криптовалютою. У САП повідомили, що підозрюваний надав Найєму частину хабара у розмірі нуль тридцять дев'ять біткоїна, що на той час було еквівалентно десяти тисячам доларів. Але це ще не все. У цей же день, двадцять першого листопада, все ті ж САП і НАБУ повідомили про підозру народному депутату Сергію Лабазюку. Той намагався підкупити віце-прем'єр-міністра із відновлення України Олександра Кубракова та того ж таки голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. За версією антикорупційного бюро, депутат у серпні звернувся до Найєма із проханням надати його компанії підряди із відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі від трьох до п'яти відсотків від вартості кожного підряду. Після надходження п'ятдесяти мільйонів гривень за підряд із відновлення зруйнованого мосту в одному із регіонів України, народний обранець через довірену особу надав викривачу та посадовцю Найєму обіцяний відсоток у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів. Передача хабара відбулася на паркінгу одного зі столичних супермаркетів, а гроші знаходилися у китайській шкатулці. Виходить, і міст відбудували, і корупціонера хлопнули. А Мустафі Найєму респект і уважуха. Як вам таке? Напишіть у коментарях. Суддя украв у нас пряму путівку на євро. Принаймні так вважає більшість футбольних експертів. двадцятого листопада у німецькому Леверкузені пройшов, як його вже встигли охрестити, матч року для української збірної із футболу. Наша збірна грала із італійцями у рамках відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. Але Не вщухає скандал довкола одного епізоду. А все тому, що у компенсований час наша збірна претендувала на пенальті після ймовірного збиття Михайла Мудрика у штрафному майданчику. Але суддя порушення правил не зафіксував. Крім того, момент навіть не переглядався на ВАР. Цей скандальний епізод нам ексклюзивно прокоментував відомий спортивний журналіст Ігор Циганик.
Суть в тому, що захисник команди суперника, програвши боротьбу, не зачепивши м'яч, вдарив по нозі суперника. Був контакт. Це всі підстави для того, щоб призначити пенальті, були. І в мене іншого дум, іншої думки з цього приводу ну, бути не може. Я вважаю, що тут була просто упередженість з боку арбітра в цьому епізоді, і він просто не наважився на останніх секундах поставити пенальті ворота чинних чемпіонів Європи.
В результаті рахунок залишився нуль нуль, і Україна не пройшла напряму на Євро двадцять двадцять чотири. Тобто цей пенальті міг стати дійсно вирішальним.
Коли УЄФА і її очільник починає говорити про те, що ми не уявляємо собі чемпіонат Європи без певної команди, зокрема проти, без команди Італія, звичайно, що воно впливає на тих людей, які обслуговують матч, тому що в будь-якому разі вони залежні від УЄФА, тому що вони працюють в суддівському корпусі УЄФА, і якщо вони, умовно кажучи, не послухають свого очільника, уважно не послухають свого очільника, то вони наступного разу можуть бути не отримати призначення на якісь матчі. А для них це кар'єра, для них це дуже серйозні втрати і фінансові, і репутаційні.
Матч Україна-Італія був центральним цього ігрового дня, тому за ним спостерігали у всій Європі. Закордонні ЗМІ та експерти також виступають із критикою такого рішення арбітра. Навіть італійська преса вступилася за українську збірну.
Який скандал! Україну пограбували у матчі з Італією.
А ви як вважаєте, українську збірну просто засудили? І чи потрібно Україні вимагати перегляду результату? Напишіть у коментарях. Нові подробиці про так званий «Майдан-три» розкрив Володимир Зеленський у новому інтерв'ю виданню The Sun. Президент сказав, що цю операцію заплановано на кінець дві тисячі двадцять третього року.
And the name of operation is Maidan three.
Операція називається «Майдан-три». Вона спрямована на зміну президента.
It means to change the president.
Можливо, не шляхом вбивства.
Maybe it's not by killing, I mean it's, it's, it's change.
Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які вони мають.
They, they any instruments they have.
Він також зізнався, що втратив рахунок спробам вбити його із початку повномасштабного вторгнення. А от відповідаючи на запитання про те, чи скористається Україна шансом вбити Путіна, якщо з'явиться така можливість, він заявив таке.
Це війна, і Україна має всі права захищати свою землю.
Як вважаєте, чи справді Росія готує якийсь підступний план по заміні влади в Україні? Поділіться своєю думкою у коментарях.
Епопея із виселенням московських попів триває. Цього разу із речами на вихід попросили московських попів у Бородянці, що на Київщині. Виселялися по класиці із гучним скандалом, а напередодні скандального виселення священник-колаборант Віктор Талько навіть примудрився подарувати храм підставній фірмі. Нагадаємо, що це той самий Талько, який під час окупації активно співпрацював із росіянами. Деталі розповість наша Анастасія Дмитровська.
У Бородянський храм прийшли активісти та військовослужбовці, щоб остаточно виселити звідти московських попів. У П Ц М П мали звільнити храм ще улітку, але, певно, вирішили не порушувати традицію і виселитися, як і усі московські попи, із гучним скандалом.
Дивіться, що роблять московські прихлібателі. Дивіться, що роблять. Що ж ви лізете, а? Що ж ви лізете?
Напередодні гучного виселення священник-колаборант Віктор Талько намагався протизаконно подарувати храм новоствореній ТОВ. Оформив Талько усе через нотаріуса, а потім змінив у храмі замки і придумав собі, що то його власність.
Попри рішення громади перейти до П Ц У, яке було ухвалене ще у серпні цього року, колаборант Віктор Талько спробував відібрати у громади храм. Він знайшов підставну ТОВ, оформив договір дарування усього майнового комплексу. Тобто, хоч це офіційно власність громади, він від імені громади оформив договір так, що дарує церкву і разом з нею землю цій фірмі, розповів активіст та військовослужбовець Андрій Гайдай.
Але і це ще, як кажуть, тільки квіточки. Під час окупації Віктор Талько допоміг окупантам організувати у підвалі храму катівню. Він активно співпрацював із росіянами та навіть роздавав інтерв'ю пропагандистам.
Потому что в шестнадцатом году надо было поддержать Януковича, а не в четырнадцатом. То есть в четырнадцатом. А он подвел всех, убежал сам в Россию и нас подставил всех. Вот за это время воспитали то, что мы видим. Это все воспитание уже политическое произошло. Потому что люди пришли к власти, которые имели такие... Ну и все, я сам неверующие люди слышали, слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друг друга. Хай Гитлер. Это нормально?
А на цих кадрах російський пропагандист Коц, розповідаючи про звірства міфічних укронацистів, теж посилається на цього священника.
Сегодня весь день работаю в поселке Бородянка. Этому населенному пункту не повезло сразу несколько раз. Сначала он попал под власть вооруженных мародеров. Это те же самые местные жители, жители близлежащих сел, которым раздали автоматы, автоматическое оружие с боевыми патронами. Они начали кошмарить здесь местных жителей. Об этом мне рассказал священник местного храма.
Потом сюда пришли банды националистов и подразделения вооруженных сил.
Крім того, Талько під час окупації організував так звану евакуацію місцевих на Білорусь та відмовлявся відспівувати загиблих українських воїнів. Однак після деокупації він залишився у Бородянці і відбувся кількома викликами до ес бе у. А ви як вважаєте, Кремль прикладає руку до цих скандалів навколо Московської церкви в Україні? І чому ще жоден з таких священників не засуджений за державну зраду? Напишіть свою думку у коментарях.
Нагадаю, в Україні вже майже два роки продовжується повномасштабна війна. Бо, здається, є ті, хто про це забув. Принаймні, такі висновки можна зробити після нового шокуючого дослідження від Forbes. Там порівняли, скільки обласні центри витратили на фінансування Зе Се У, а скільки на благоустрій. І виявляється, що українські міста витрачають на бруківку значно більше, ніж на оборону. За підсумками підрахованого, двадцять одне місто сумарно витратило майже чотири мільярди гривень на потреби сил оборони, тоді як майже тринадцять мільярдів гривень пішли на благоустрій. І лише Житомир віддає перевагу обороні, а не благоустрою. У США ухвалено рішення про новий пакет допомоги на десять мільйонів доларів, а до Різдва Конгрес має ухвалити рішення щодо фінансування оборонних потреб України. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін, який прибув до Києва із неоголошеним візитом. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент Євген Куксін.
Вітаю, студія. Неоголошений візит американського міністра оборони до Києва західні аналітики називають підтвердженням з боку Білого дому в тому, що США продовжує підтримувати Україну в її боротьбі за свободу. У виданні Washington Post звертають увагу, що, враховуючи те, що деякі республіканці у Конгресі перешкоджають запиту президента США про виділення шістдесяти мільярдів доларів, отримання нової допомоги Києву займає все більше часу, і це викликає побоювання, що продовження американської допомоги далеко не гарантоване. Мабуть, тому під час високих зустрічей в Україні Ллойд Остін окремо акцентує, що в Конгресі зберігається двопартійна підтримка для додаткових грошей в Україні.
This is more than just Ukraine alone.
Те, що тут відбувається, має значення не лише для України, але й для всього світу.
This is about the rules-based international order.
Йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах.
This is about making sure that a, an autocrat cannot uh, overrun his peaceful neighbor at will.
Йдеться про те, щоб не жити у світі, де диктатор може одного дня прокинутися і вирішити анексувати власність свого мирного сусіда.
За результатом візиту стають відомі деталі пакету на сто мільйонів доларів. Це реактивна система залпового вогню «Хаймарс» і додаткові боєприпаси до неї. Зенітні ракети «Стінгер», артилерійські снаряди, протитанкові ракети і протитанкові комплекси. І поки Ллойд Остін, як пише Вашингтон Пост, від імені адміністрації Байдена заспокоював українських лідерів, тим часом у Вашингтоні де-факто підтверджують слова американського міністра про серйозність намірів ухвалити рішення щодо додаткового фінансування України до настання Різдва.
А на польському кордоні ситуація стає все більш напруженою. Черга із фур сягнула вже рекордних п'ятдесяти трьох кілометрів. Там, нагадаю, із шостого листопада триває блокада кордону польськими перевізниками. Але тепер до польських перевізників планують долучитися ще й польські фермери. Про це пише Блумберг.
Близько ста фермерів з асоціації «Зраджене село» планують провести триденну акцію протесту на пункті пропуску Медика Шегині в четвер, двадцять третього листопада, розповів Блумберг Лукаш Мартин, один з її організаторів.
А ось що про новий етап заявляє організатор блокади, якому, до речі, приписують тісні зв'язки із Російською Федерацією.
Фермери були першою групою, яка постраждала. Тепер постраждали транспортні компанії. Питання в тому, хто буде наступним.
Як наслідок, блокується ще один пункт пропуску, а кілометрові черги і кількість днів у простої на кордоні виростуть іще більше. І найголовніше, через такі блокади страждає українська економіка. Сьогодні також заблокували рух вантажних авто на словацькому кордоні через пункт пропуску Вишневе, німецький Ужгород. І зовсім скоро це може спричинити дефіцит деяких товарів або суттєве здорожчання. І у першу чергу це стосується бензину і газу. Як вважаєте, чи мусить польська влада діяти більш жорстко і силою розігнати цей так званий протест? Напишіть свою думку у коментарях. У столиці фітнес-клуб вирішив провести заняття із йоги у музеї Тараса Шевченка. І тут вже починають виникати питання. Йога в музеї. Але питань стає значно більше, коли з'ясовується, що у цьому музеї триває фотовиставка кадрів із війни в Україні. Головне фото – це відомий знімок Євгенія Малолетки із Маріуполя. На фото вагітна жінка, яку несуть на ношах. Фотограф на скандал вже відреагував. Це такий собі бізнес по-українськи, де і Національний музей Тараса Шевченка, і ця спортивна студія вирішили, що чхати вони хотіли на всіх, у тому числі на загиблих та їхні родини. Починається все із того, що на своїй сторінці в Інстаграм фітнес-клуб публікує анонс заняття йоги у музеї. Організаторів починають хейтити за вибір приміщення, і варто визнати, що хейтять виправдано. Ті, недовго думаючи, вирішують, що заняття пройде зранку до відкриття музею, а фотографії чимось накриють і заняття таки проводять.
Йогу провели, фото з Маріуполя прикрили. Навіть не знаю, хто у цій ситуації гірше – фітнес-клуб чи музей, написала журналістка Христина Бердинських.
Як на мене, керівництво музею, яке просто вирішило заробити, варто за таке гнати в шию. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і, звісно, натисніть дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск. Побачимося!